Всім доброго вечора! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні я хочу вам показати е, короткий обзор свого майже, отак скажу в лапках, міні-проекту по гострому перцю. Е, ось я отримала такі посилочки. Е, тут знаходиться гіркий перець. Зараз ми з вами його весь подивимося. Чому я вирішила? Бо в мене росте лише один вид перцю гіркого, це козачий ріг. Він гарний, гострий, але є і інші сорти перцю. Мене додали у групу у Фейсбуці «Скажені перці» або «Вогняр». Там дуже багато людей-селекціонерів, які мають дуже-дуже багато сортів гіркого перцю і дуже-дуже гіркого. Навіть мають такий самий гіркий перець у світі, як, у світі, як Кароліна Ріпер. Він має півтора мільйона гостроти по сковілі. Це дуже гіркий перець. Так як козячий ріг, наприклад, має лише п'ять тисяч цих одиниць по сковілі, а Кароліна Ріпер має півтора мільйона. Тож уявіть, який, <laughs> яка гострота того перцю. Ці перці всі гарні, я навіть не уявляла, що вони такі гарні, що з них можна робити дуже багато соусів, як вони їх називають, суперхоти для м'яса, там ферментують цей перець, і дуже багато рецептів. Є навіть міні-перець чилі, який фарширують фетою, зеленю і закривають на зиму. Мені це теж сподобався, тому я вирішила трішечки теж зробити різноманіття на своєму городі. Буду вирощувати його окремо, тому замовила для того, щоб отримати насіння, а сам перчик піде на гірчичку. Ой, не на гірчичку, а на аджику. Аджику я потім перешлю хлопцям, бо в мене чоловік дуже полюбляє, дуже гостре, я таке не їм, але він полюбляє. Тому я думаю, у взимку їм це стане у нагоді. Тож, Буду збирати насіння і на наступний рік, кому потрібно, з радістю з вами поділюся. Це все сорти, тому можна потім вирощувати і брати насіння на наступний рік. Тому буду саджати його багатенько, щоб всім вистачило насіння. У мене землі багато, тож я можу його продавати не, не по такій ціні, як я купила, набагато менше, для того, щоб люди теж мали собі таку красу. Я розумію, що вони вирощують його на, мале, на малий, малій площі, тому в них така ціна. Тож дивимося. Це ось такий набірчик. Тут знаходиться близько сорока сортів перцю, так мені селекціонер пояснив. Ось, ось яка краса. Це все гіркий перець різної гостроти. Від п'яти тисяч до мільйона. На жаль, Кароліни Ріпер я не купляла. <laughs> Вона дуже дорога, одна перчинка, і вона така маленька. Одна перчинка коштує чи шістдесят, чи сімдесят гривень, а кажуть, там у неї лише десять насіннячок. Ось такі перці. Гарна, неймовірна краса. Тож я думаю, що в мене все вийде, і я з вами поділюся потім на наступний рік насінням. Тож слідкуйте, як я буду його саджати, вирощувати, яка в мене буде краса ще. Знаю, що такі ось перці. І ось такий, оцей ось хабанеро, його саджають, вирощують у ґрунті, а потім на зиму пересаджують у великі горшки, він далі у, в кімнатних условіях, умовах проростає і квітне постійно. Ось оце міні-чилі. Міні-чилі такий перчик. Ось такий великий, гарний, дуже великий. Потім ось такий гарнюній. А зараз вам ось покажу перчик, оці перці. Вони мають на запах, вони пахнуть лимоном.
І вони гострі, але вони як на запах фрукти, лимон, просто лимон. Таке поєднання смаку і запаху — це дуже рідко. Оці всі жовті перці, вони теж якими фруктами пахнуть, не перцем. Такий червоний, ось такий. Назви мені на окремому листочку, точніше, не на листочку, а у, у смс-повідомленні написали з фото, у вайбері, точніше. Тож, я це фото збережу, щоб знати, де який перець. Знаю, що хабанеро я вже знаю, ось він, як він виглядає. Це оранж хабанеро, а взагалі є він і шоколадного кольору, і білого, і червоного, які тільки він. І хабанеро теж він гіркий. Ось такі перчинки, ось такі, ось тут фіолетові. Дуже гарно, дуже гарно, мені це все подобається. Навіть якісь біленькі такі перці. Я гадаю, на городі це буде неймовірна краса. Буду збирати. Сьогодні якраз ми робимо аджичку, тому я вирішила вам засняти, щоб ви бачили, які вони гарнюні. Зараз вам покажу ще одну посилочку. Тут перці по два штуки, по два, тому що вони дуже-дуже ой, дорогі. Ось зараз я ось висипала і під номерами. Ось оцей лимонник, що я вам показувала. Оце теж хабанеро. Потім ось такі перчинки, ці ось міні-перці. Ось такий. Тож, ось таку красу ми отримали, точніше я. Тож, будемо чекати насіння, сьогодні витащу, просушу, підпишу і будемо у лютому місяці разом з вами його висівати, ростити і дивитися на цю гарну красу. Ось такі плани поки що у мене.
Ось ми робимо гор... Ой, горчичку. Все мені сьогодні хочеться сказати горчичка, аджику. І зараз додамо ті суперхоти, як вони їх називають, ці перці, суперхоти. І вони, аджика буде дуже така міцна. Тож вона поїде на фронт до хлопців. Також ось такі справи в мене. Всім дякую за коментарі, просмотри, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім мирного, гарного дня, вечора, миру нам всім та перемоги!